Доброго ранку! Ви бачите, сьогодні я не сама, уже і Вікуська зі мною. Уже поснідала. Ану, здоровкайся.
Привет.
<laughs> Вже й поснідала, вже й граюся, да, Вікусік? Так що вона вже грається. На вулиці, як ви...
Я гуляю. Я гуляю.
Гуляє, каже, гуляє. Так, у нас сьогодні на вулиці зранку, ну нічого, погода така. <laughs> Я б сказала, тепло. Порівняно з тим, як учора було зранку, то сьогодні у нас погодка хороша. От. Як буде далі, потім <laughs> будемо бачити. От. Подивилися, нам треба щось готувати їсти. Сьогодні вихідний. Приготуємо і для вас, щоб ви взяли собі на заміточку в копілочку. І теж, може, будете готувати щось смачненьке, щось, я думаю, і до, і до чайку зробимо. От. Ми той пиріг, який спекли, вже з'їли. <laughs> Я і вчора казала, і сьогодні скажу, дуже смачний і простий. От. Да, Вікуся, скажи, пиріг добрий?
Да, дуже добре падає.
Якщо Вікуся каже, я правда не шучу, то ви їй вірте. <laughs> Да, Вікусік?
Да.
От. Так що будемо для початку зараз, напевно, вип'ємо, та не напевно, вип'ємо капучино. Вікуся любить наш шоколад гарячий. От. І будемо приступати до роботи.
Я чай, я чайочек пью.
Ні, і чайок вона любить з м'ятою, обов'язково ж. Так що отак от у нас зранку. Настрій у нас чудовий.
Да.
Заряджайтеся і ви від нас настроєм чудовим, як би там не було. Так, пішли ми. Так, дівчатка, кави попили, <laughs> сил набралися. І будемо зараз робити смачний тортик. Тортик називається «На швидку руку». Ну, таке, що нам підходить. <laughs> Так, зараз я вам покажу, як ми його будемо з вами робити. Так, беремо яйця, вбиваємо в миску. Рецепт я все ж напишу внизу під відео. Так, так, сюди додаємо трішки розпушувача, небагато. Тоді ванільний цукор. Отак. Так, трошки. Ага, трошечки солі. Зараз ще забуду додати. Так, це сюди. І добре перемішуємо. Так. Мої дівчатка десь на вулиці, і мама, і Вікуська. Вікуська грається. Так що всі при ділі.
Так, тоді сюди додаємо цукор і теж перемішуємо. Можна було зробити це блендером, а можна і вінчиком без всяких. Отак. Так, і це. Тоді добавля... додаємо розтоплене вершкове масло. Пам'ятаєте оці мисочки ще? Це ще наших бабусь. <laughs> Але вони такі зручні, розігріти. Все, я люблю їх. У нас вони ще є. Уже багато, звісно, повикидали, але так і ще є. Я отам, та ви бачите, як я щось роблю, то ними користуюся. Так, тоді я ось вже тут і какао, і мука. І так додаємо по, ну, по чуть-чуть, щоб воно у нас добре розмішувалося. Отак. До однорідного. Зараз спечемо тортика. Будемо чайком. Вікуся ото бере, так по-інтелігентному виходить на двір. Або те, що бабушка їй достала крісло із, із сарая, або це ще моєї доньки літня ця коляска. І вона ото на неї сяде <laughs> і п'є чай. Вчора вже вечором каже, ви мені ще чайку не зробили. То вже, звісно, зробили, то вона вже його, звісно, там так випила, ну, але вже без такого азарту, як днем, бо вже була заморена і хотіла спадки. Так, і остальне додали сюди. Він такий буде невеличкий. Форму треба таку невеличку, але силіконові в мене там такі не дуже важні вже. Вони ще й непогано печуть, але вони такий вигляд не дуже добрий мають, то я не буду в ньому. От. А зробимо його у такому, у формі. У нас вона може бути тонша, ну, просто буде такий тоненький. А у вас, якщо є така поменша, то виливайте форму, яка у вас є поменше. Так, все. Ось таке в нас вийшло. Так, висипаємо тепер все це в форму. Отак. І відносимо його в духовочку. І хай воно печеться. Я в своїй духовці буду ставити десять хвилин.
А так взагалі десять-п'ятнадцять, у кого як. Так, коли воно у вас постояло десять хвилин, беремо звичайний шоколад, який у вас є, дівчатка, такий і ложимо. Він потім порозтає отак от. І ложимо отак. У мене он помощниця, Вікуська зараз поможе все. Да, Куся? Так. Давай, давай, давай швидше. Так. І отак. Ні, ні, туди не прилажуй, туди. Отак. О. Все. І тепер іще несемо на десять хвилиночок. Ось так, дівчатка. Е, витягнули. Воно так от, бачите, як воно шоколадка, вона не, не повністю розтає. І я ще зверху так з легонця помазала таке згущеночкою. Ну, це так, щоб, <laughs> щоб було ще смачніше. Зараз воно вихолоне. Прибіжить головний дегустатор і спробує, і вам скаже, що воно і як. В общем, ми вже півдня на кухні. От. Цей, там нам треба іще знайшли собі роботу. Сьогодні фарбувати вже не будемо. От. Ну, але робити будемо. Да, Вікуся?
Так.
Прибігла Вікуся. Зараз буде вже куштувати. Він, може, і не зовсім там, але вже не гарячий. Давай, бери і куштуй. О, так, легесенько, щас. Вона на дворі там уже набігала, награлася. Пережовуй добре і скажеш, смачно чи ні. Смакує, наверно, <laughs> не може розібрати. Ну, кажи, Вікуся, що ти там?
Дуже добре падає, не хочу.
<laughs> Каже, не шути, дуже добре. Так що готуйте за нашим рецептом. Сподіваємося, і вам сподобається. Він і в розрізі дуже такий хороший. Ну, якщо ви його зробите у меншій формі, він у вас просто буде вищий. У нас він просто низенький. От і все. Пішли ми пити чай, а далі будемо дивитися, що будемо робити. Попрацювали. От, зараз з Вікуською винесемо сюди сміття. От, будемо, <clears throat> ще, може, з нею пройдемося. От, до річки, бо їй хочеться. От. Та так оце твій день пройшов. То те, то се. О, вітерець сьогодні такий добрячий. Хмарно було, зараз то вже краще стало. То прямо такі хмарки і все. Зараз бабушка із Вікуською вчать вірша. До речі, дуже хороший вірш. Пам'ятаю його ще.
З того часу, як донька моя була маленька. Вона тоді його вчила і добре знала. Ем, <laughs> зараз Вікуська. Ну, він дійсно такий на українській мові, такий дуже гарний віршик. Може, як Вікуська ж вивчить, тоді вона вам розкаже. <laughs> Так, ну добре, пішли ми. Якщо підемо прогуляємося, то й вам покажемо, де ми були і що ми там робили. Ми з Вікуською вже прийшли, <laughs> прийшли трошки прогулятися в лісі. Вона каже, вже листочки не буду собирати. Йдемо туди далі по квітки. От, водичку подивилися. <laughs> Каже, Вікуська, упала вода. Вона як експерт у нас. <laughs> Ось така водичка.
Дивись.
Дерева попадалися трошки у нас. Воно за зиму ж це і щось позвалювалося. Отак от. Воно тут видно по деревам, як водичка впала. Отако, бачите? Так що, слава Богу, вода не припуває, і то добре. А бобри своє діло роблять, трудівники.
Дивися, Оль. То бобр.
Звісно, кожного разу, коли ми сюди йдемо, Вікуська каже, Оля, коли ми його побачимо? Я кажу, та хоч би хоч раз би його побачив, чесно. Ні, ну, <clears throat> люди у нас тут його бачили. Але кажуть, або рано вранці, або пізно вечором. Ну, ми вроді ж і рано вранці, я зараз то, звісно, так не хожу, а я ходила на роботу, то їздила і через міст переходила, ну ні разу не бачила. От. А зараз навіть вечором не бачимо. Ну, в общем, <laughs> Вікуся йде і по квіти, і, і, і слідить, щоб був бобер. Так, пішли ми гулять.
Дивись.
Якщо цей, там побачимо якусь полянку з квітами, вам покажемо, а не то, то зустрінемося вдома.
Абікос. Абікоса. Не абікоса.
Вікуся знайшла квітки, вже рве бабусі. Та тут теж Вікусь багато, бери ще тут. Бери. Штучок п'ять нарви чи сім.
Сім сім.
Сім штучок, ну давай сім штучок. Бачите, яка в нас є заколочка. Це ще заколочка моєї доньки. Так що, а ну, що там уже, може, вже вистачить бабусі букета.
Ні.
Ой, які гарні квіточки.
Ні.
Тут така красота, птички співають. Ми з Вікуською йдемо, кажемо, ой, як гарно. В общем, зустрінемося вже ми, дівчатка і хлопчики, з вами вдома. Ми вже вдома, <laughs> вже нагулялися. Вже й собака в нас погуляла. Коротше, ми вже все успіли з Вікуською зробити.
Оля, веселка.
Ну, от. Таке небо гарне, Вікуська показує. Але ви знаєте, сонечко провалилося у хмаринки. Колись, помню, ще в дитинстві мені бабуся так казала. Якщо сонечко провалилося в хмаринку, значить, чекаємо дощу. Не знаю, <laughs> правда чи ні. Ну, інколи ну, співпадає, інколи ні, коли як.
М.
Завтра подивимося, або сьогодні вночі, чи піде дощик, чи ні. Він уже нам треба. От. Вікуська принесла квіти, ще по дорозі там е, ці барвінок нарвали. Е, дуже, в общем, понаходили ще квіточок. У нас воно вже цвітуть такі, якщо ви бачите, я зараз вам покажу. Такі малесенькі петушки, синесенькі. Ці ще тільки бутончики викинули, а ці. Вікуся он біля нарцис, але е, один уже теж воно від, вони слабенькі, вітер сильний, і воно бідненькі падають так. А може лайма пробігла, ми ж те, за нею постійно не дивимося. Тому воно це таке. Так що такі квіточки гарненькі все. Отак. Це у нас маки такі гарні.
Мак, вот это.
А морозник, он, бачите, такий гарний. Бачите, як? Так він і, роз... і квітне у нас, красавчик. Ну, той, знаєте, біленький, що купила, теж прижився, слава Богу. Там воно теж такі петушки малесенькі, бордюрні. Так що така в нас краса. Як пройде дощик, ще раз прополимо нашу клумбу, щоб була, ну так, зрихлити землю, воно тоді буде краще рости. От. Ось такі справи. Да, Вікуся?
Да.
Ну, а на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Да, Вікуся?
Да.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Давайте після на Федіка вам капка.